Доброго дня, доброго дня всім, хто мене слухає. Іду по доріжці на Вігуровщині. Якраз ми тут ходимо до куточка, який називається Лімпопо. Невеличкий такий півострів між річечкою Бобринею і озеречком. Зелень, тихо, місце, де просто неймовірна тиша, неймовірний спокій. Де-не-де можна побачити якусь хижу невелику пташку, або сокола, або шуліку. От вони тихенько на верхівці сухого дерева одинокого сидять і чатують. Може, десь може бути здобич. А в основному тихо. Четверта пречиста, як називають цей день. Так що благодать, по-моєму, розлилася просто в цьому місці. І хто зуміє, той може для себе черпнути велику, хорошу насолоду від спокою, від гармонії, від природи, яка абсолютно натуральна. Це видно на доріжках, на обочині. Ходять люди. Доріжка, звичайно, є, але природа сама на себе любується. Радіє сонечко, радіє вітер, що може тихо літати на своїх легеньких крилах по цих просторах. Парк називається зараз парк Іллі Муромця. І, як не дивно, є навіть такі знакові речі, як роздоріжжя трьох доріг. От, де, ну, буквально так і хочеться поставити камінь, на якому буде написано: «Підеш наліво, ну, тебе там спіткають такі пригоди. Підеш прямо, інші будуть речі, але теж будуть. І теж не обов'язково дуже приємні. Підеш направо, і там зможеш теж випробувати свою сміливість, чи кмітливість, чи розум, чи здогадки. Бо всілякі оці питання «піди туди, не знаю куди, і візьми те, не знаю яке». Вони, звичайно, для того, щоб людина розуміла, що це питання для її вправ кмітливості. От. Собачка, коли біжить, вона точно знає, куди вона біжить. Вона шукає їжу або шукає затишку, або партнера. А для людини інколи стають саме такі питання. Іди туди, не знаю куди, і візьми те, не знаю яке. От, і вона йде. І той, хто старається, той дійсно знаходить те, не знаю яке. От, і дістає свою частку задоволення. От. А от я і прийшла на роздоріжжя, де три дороги розходяться. Ось іде направо дорога, попереду прямо дорога і направо це та до того куточка, де був стіл, який у свій час дуже вправно зробив Міша. Тут росли його дітки. На літо він їх, два хлопчики, на літо він їх не відправляв нікуди, ні в які табори. От. А росли вони на свободі. Поряд вода, от, і можливість купатися, закалятися. Тарзанка була зроблена. Мої внуки теж тут вправлялися в свій час, як були менші. А коли стали трошки постарші, я з своєю внучкою тут, ну, потихеньку намагалися вчити англійську мову. Уже було зрозуміло, що англійська буде преваліруючою мовою кругом. І знати треба буде її, ну, скільки в змозі опанувати дитя.
От. І, звичайно, перше знайомство було саме на відпочинку. Дитя купалося, з собою бабуся точно брала добрячу торбу всіляких бутербродиків, смаколиків, що могла якби зробити, зварити, спекти. Тобто дитя було нагодоване, ухожене, і заодно вона тут вчила англійську. І, будучи в тиші, у спокої, не нарушаючи гармонію цього куточка, одного разу ми бачили дуже приємну сцену. Маленька польова миша через доріжку на собі, перекинувши на спину, на собі переносила мишенят у якесь друге місце. Не дуже їй сподобалось там, де вона їх народила. Там, певно, або ж пронюхала якась хижа тваринка, а може, так десь дискомфорт. Вона бігала. Миші взагалі кмітливі. Найшла більш безпечне і краще місце. І я бачила тричі. От. А внучка бачила один раз. Бо це ж не так просто замітити дику тваринку, яка біжить по справах. Ну, бачити такий епізод, да на все життя залишається, ну, такою окрасою спогадів і відпочинку. Не знаю, чим би були кращі такі хвилини, ну, десь там на чужині, допустим, на пляжах Туреччини, чи Багами, чи Мальдіви, де купа чужих людей, натовп, товкотня, незнайома їжа. І явно навколо тебе дуже багато метушиться тих людей, які набагато багатші. І, ну, ти просто не дуже про це усвідомлюючи, можеш зрозуміти, наскільки твій достаток нижчий, ніж як у них. І це, звичайно, не така приємна річ. Такий факт не надає радощі чи спокою. А тут ти маєш свої 100%, 100% задоволення не тому, що немає поряд, хто був би Ще дивитися. Хай би дивився, хай би був той же самий мільйонер. Аж не жалко, це природні такі епізоди, які дають задоволення любій нормальній, думаючій і відчуваючій людині. Але тут немає необхідності і немає можливості козиряти товстосумам своїми статками. Тут всі на рівних. Умієш плавати, значить, покупаєшся не в басейні, а в дикій, чистій річечці, де ти повинен все-таки плавати, а не просто поприсідати в воді. Ну от, я прийшла на своє дуже любиме місце, де на протязі багатьох років, ну більше 10 так точно, я із сім'єю, із внуками провела тут достатньо багато часу. Зараз тут залишки. У минулому році взагалі не було доступу до цих місць, а в цьому році є можливість прийти і принаймні відновити свої минулі враження і набратися нових. От розказую Лімпопо. От. А по цій доріжці, через цю доріжку бігала мишка, переносила своїх діток у свій час. Я про це вже розказувала. От така благодать. От така річечка, вся в лататті, жовті кувшинки, тут і білі навіть є. Вода чиста. І рибки <laughs> явно видно плавають мальки, гріючись на сонечку. Зараз і я тут можу викупатись, бо погода способствує, більше 30 градусів тепла. Вода, правда, у кінці серпня це вже не літо, але окунутись можна. Бажаю вам найкращих вражень у своєму житті, які додавали б вам у душу хороші, прекрасні враження. Хай береже вас Бог.